У Вінницькому академічному обласному театрі ляльок відбувся предпоказ вистави «Бабусині пригоди» за мотивами п'єси Олександра Олеся. Над створенням музичної комедії творчий колектив театру працював 4 місяці. П'єса розрахована на глядачів від 3 років. Першими оцінити актуальність роботи запросили художню раду та колектив театру. Прем'єра вистави відбудеться у академічному обласному театрі ляльок вже найближчим часом.
П'єса класика української літератури Олександра Олеся, невеличка така комедія про те, як бабуся погнала пастися каченят і які пригоди з нею трапилися. Але ми наповнили цю невеличку п'єсу багатьма народними піснями, танцями. І вийшла така музична комедія, де і актори співають, танцюють, і ляльки співають, танцюють.
Кожна дитяча вистава вчить теплу і щирості, і доброті. І ця вистава не є виключенням. Тут ця вистава говорить про те, як можна помиритися, подружитися навіть з ворогом.